Міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець показав комісару Європейського Союзу Віргініюсу Сінкявічюсу місця на Київщині, які сильно постраждали під час війни. Про те, якої шкоди росіяни нанесли нашому довкіллю, розпитаємо безпосередньо у них прямо зараз. Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаємо.
Пане Руслане, сьогодні ви побували на Київщині. Чому саме ці локації ви сьогодні відвідали разом із єврокомісаром Сінкявічюсом?
Ну, хочу сказати, що, по-перше, Київщина – це е, та територія, де ми сьогодні можемо бачити результати навіть е, початку відновлення території. Це е, область, яка біля нашої столиці, а сьогодні в умовах війни столиця України, Київ, є символом, символом стійкості нації, е, символом того, що Україна все-таки переможе в цій війні. І е, ми можемо, ми подивились сьогодні і наслідки рашистських дій і на території лісових господарств. Ми подивилися наслідки руйнування екосистем на водних об'єктах. Побували сьогодні в сучасній лабораторії, яка продовжує працювати і фіксувати якість води для того, щоб забезпечити кожного українця якісною чистою водою сьогодні, навіть в умовах воєнних дій. І ми сьогодні знаходимося, зараз знаходимося безпосередньо в Бородянці, де ми бачимо розруйновані інфраструктури, пояснюємо, як треба поводитися з відходами руйнації, готуємося до прийняття нових правил поводження з такими відходами і розмовляємо і ведемо дискусії щодо того, як сьогодні Україна все-таки доводить свою спроможність виконати всі ті зобов'язання, які є сьогодні в рамках зобов'язань перед Європейським Союзом. Я хочу нагадати, що ще до війни ми оцінювали, і наші європейські партнери оцінювали виконання нами екологічних зобов'язань на рівні шістдесяти одного відсотка. Ми з командою сьогодні розуміємо, що протягом кількох найближчих років ми збільшимо цей відсоток до сімдесяти п'яти відсотків з подальшим визначенням термінів доведення цього до ста відсотків. І е, дуже гарним прикладом є прийняття нещодавно Верховною Радою України рамкового законопроекту двадцять два нуль сім один Д, закону про управління відходами, який дозволяє нам ще зробити кілька кроків задля зближення з нашими друзями і партнерами з Європейського Союзу.
Пане Руслане, практично, про яку допомогу вдалося домовитися та що обговорювалося на перспективу?
Сьогодні ми вже отримуємо неоціненну величезну допомогу від Європейської комісії. Це все завдяки нашому другу Віргініюсу Сінкявічюсу, який з перших днів війни з нами, ми повністю на зв'язку. Це методологічна допомога, як обраховувати збитки, це допомога експертна, це допомога в розробці законодавства, це е, найкращі практики, які ми, до яких ми сьогодні маємо доступ. І е, найближчим часом це приєднання України до програми LIFE. Це е, велика програма, якій тридцять років, більше п'яти мільярдів євро загальний бюджет цієї програми. Це грантові кошти, які Україна може отримати для відновлення нашого довкілля. Я хочу нагадати, що проводилось багато природоохоронних заходів багато років, але саме на відновлення довкілля, на відновлення живої природи, на жаль, наше бюджетне законодавство не дозволяло витрачати бюджетні кошти. І сьогодні ми маємо таку безпрецедентну можливість дійсно опікуватися нашою живою природою, яку ми точно повинні залишити в не гіршому стані, ніж до війни, для майбутніх поколінь.
Пане Руслане, знаю, що ми маємо змогу поговорити зараз із комісаром Є С з питань навколишнього середовища, океанів та рибальства Віргініюс Сінкявічюс теж з нами на зв'язку за результатами вашої спільної поїздки на Київщину. So, uh, Mister Sinkevičius, welcome to Ukraine and to our program.
Thank you. Thank you for having me.
Дякую, що запросили.
Mister Sinkevičius, what is your impression from Kiev's suburban?
Сьогодні ви побували на Київщині. Яке ваше враження?
So clearly, you know, we had only half a day, but we witnessed uh, terrible war crimes.
Ну, у нас було тільки півдня, але ми бачили жахливі, сліди жахливих військових злочинів.
It's not something new. We definitely been spectating it for since the beginning of, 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 uh, of war, since, since uh, end of February.
Тут нічого нового, ми, ми спостерігали це від початку конфлікту, з, з кінця лютого.
But what's most important today, we really have a bit different agenda with the minister.
Але що найважливіше, сьогодні у нас е, інша, інший порядок денний.
We went to forest
Ми були в, лі, в, ліс, в лісі, сотні гектарів лісу,
uh, by, by Russian troops, uh, in mines.
де були російські війська, вони їх залишили повністю замінованими.
Uh, of course, the, the, the forest cover is fully destroyed in trenches and et cetera.
Лісове покриття повністю знищене.
And it clearly shows that those war crimes that, uh, Russia is committing in Ukraine, they are programmed also for a very long time, especially environmental ones.
І воно чітко показує, що ці військові злочини, які чинить Росія в Україні, вони запрограмовані на тривалий час, особливо в, в, в вимірі довкілля.
And of course, I'm uh, glad to be, to be here.
І я радий бути тут, і ми зробимо великий крок вперед разом з вашим міністром.
Uh, and tomorrow we will do a huge step forward together with, with, with the minister. We'll be signing an agreement where Ukraine is going to be the first country that is non-E U member to join LIFE program, on which, on very concrete projects, uh, Minister already has some, some great ideas.
Ми підпишемо е, угоду, де Україна буде першою країною, яка приєднається до програми LIFE. По дуже конкретних проектах міністр вже мав, має гарні ідеї.
We will be trying to rebuild uh, the beauty of Ukraine, nature, uh, build the waste, uh, capacity, um, uh, waste Capacity, which is very much linked with the new legislation that uh, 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 Rada just uh, adopted together with the minister.
Ми будемо намагатися відновити красу України, красу української природи, Зробити, відбудувати засоби поводження з відходами
So I think there is a uh, lots of perspective for common work.
відповідно до законів, які щойно ухвалила Верховна Рада. У нас багато перспектив і багато перспектив роботи.
What's most important, of course, to ensure accountability of all those war crimes, because Russia is fully accountable for all of them, for every human life lost, for every infrastructure destroyed in Ukraine, for every hectare and square meter in Ukraine that they destroyed.
І ми маємо забезпечити відповідальність за всі ці військові злочини, бо Росія за них повністю відповідальна, за втрату життів, за кожну знищену інфраструктурний об'єкт, за кожний гектар, квадратний метр, який вони знищили.
And their price tag of the war is only growing every day.
І це ціна цього постійно зростає, цих злочинів.
So uh, these issues was the reason to visit Ukraine today.
Це була ваша, ваша причина, чому ви сьогодні прибули.
So the main uh, issue, of course, is the signing, uh, signing of, of the LIFE program.
Головна, головна причина – це підписання про, е, угоди про програму LIFE, але, по-друге, ми планували е, мій візит з паном міністром протягом довшого часу.
But secondly, we planned uh, my visit with, with Minister for a while. Uh, we met the first time when I was visiting uh, Ukraine in, in Lviv, and we agreed that when there is a chance, I'll come to, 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 to Kiev to actually also uh, go through certain objects.
Я відвідував Україну у Львові, і я е, хотів прибути до Києва, щоб,
Uh, for example, we started today the day in, uh, in uh, water uh, monitoring facility in laboratory, where is uh, water monitoring is done.
щоб побачити певні об'єкти. Ми, ми сьогодні почали е, в лабораторії з контролю за станом води.
Uh, what's, uh, what I'm very happy about to see how European investments are actually implemented, implemented on the ground.
І я дуже щасливий бачити, як європейські інвестиції впроваджуються в життя.
Because for Europe, clean water, access to clean water and access to clean air is not a luxury.
Бо для Європи доступ до чистої води і доступ до чистого повітря – це не розкіш, це зобов'язання, те, що потрібно, те, що слід мати.
It's a must to European citizens, and Ukraine is Europe. And I'm happy that even in such a terrible situation when the war is ongoing, Ukraine manages to ensure uh, access to clean water uh, to, to, to its citizens.
І навіть в такій жахливій ситуації, коли відбувається війна, Україна здатна забезпечувати доступ до чистої води для своїх громадян.
What's most important, I'm happy that this project is implemented.
І я щасливий, що цей проект був впроваджений, і за половину його коштів надано Євросоюзом.
Uh, half of the project funding comes from the European funds, which shows that our funds are well invested, and that brings, uh, you know, uh, positive uh, benefits to, to citizens.
І це, і це надає позитивні вигоди для громадян України.
So of course, uh, I, I really count that we can continue scaling up uh, such projects, because I think uh, people really now need to see concrete projects implemented on the ground, which would ensure uh, uh, improvement of, of, of the living conditions, where we see uh, this all terrible, uh, terrible uh, mm, basically uh, uh, attack on Ukraine and, and, and what's, and what's left uh, after uh, Russian troops uh, left these territories and uh, heroes of Ukraine got them back.
І я сподіваюся, що ми можемо збільшувати масштаб таких проєктів, бо я думаю, люди повинні бачити, як запроваджуються, впроваджуються конкретні проекти, щоб вони бачили покращення умов життя, де ми бачимо всі ці жахливі, жахливі атаки на Україну і те, що залишається після них, після того, як, як російські війська були, перебували на цих територіях і українські герої їх вигнали звідси.
Uh, Mister Sinkevičius, and last uh, but not at least, uh, what kind of help and support you can give to Ukraine in, in environmental problems caused by Russian invasion?
Пане, пане Сінкевичус, останнє, як, які, які підтримку ви можете надати о, о, Україні в питаннях вирішення е, проблем довкілля, створених Росією?
So first of all, I think we need to, we need to focus on, on two things. So cleaning, uh, cleaning the all the war crimes that they left.
В першу чергу це очистка.
It's, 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 it's truly disgusting, but we have to return this land to Ukrainian people.
Очистка того, що створили е, військові злочини. Нам потрібно, нам слід повернути цю землю українському народу.
And of course, until it's mined, until there is a destroyed uh, Russian uh, War, uh, uh, war techniques, uh, war machinery, we need to clean.
Це міни, це знищені Знищена російська військова техніка, це треба прибрати.
And then secondly is, of course, proper waste management.
І по-друге, це належне поводження з відходами, зі сміттям.
Uh, it has to be properly, properly managed. So I think this is the two directions which we will be focusing.
Це два напрямки, на яких ми зосередимося, і,
So basically, you know, uh, uh, biodiversity protection and environmental cleaning, and then proper waste management of all these, uh, uh, of all these uh, uh, basically leftovers uh, after, after, after Russians.
і захист біорізноманіття, і е, поводження з відходами. Все, що цих залишків того, що залишилось після росіян.
So I think this is two, two very clear directions.
Це два, два чітких напрямки, і я щасливий, що є нове законодавче рішення, яке відповідає європейським директивам, і там ті самі стандарти і ті самі законодавчі норми, які у нас є в Європейському Союзі.
I'm happy that there is a new legislation, which is uh, uh, according to European directives, having the same kind of standards, having the same uh, kind of legislation, what we have in the European Union will allow us even uh, better to work together with, with, with Minister, with his team, uh, in ensuring to build capacities for Ukraine very quickly, because we know very well that one thing is to adopt the law, secondly is implementation.
Вони дозволять нам навіть краще працювати разом з паном міністром і з його командою, щоб розбудовувати спроможності для України, дуже швидко розбудовувати, бо одна справа е- прийняти закон, інша справа втілити, впровадити закон.
So uh, as I understand, there will be a twelve uh, months uh, uh, basically period uh, so when the law is going to be fully, fully implemented.
І у нас от є період, до якого закон е, буде впроваджений, і нам потрібно е, використати цей час, щоб створити максимальну кількість спроможностей для поводження з відходами.
We need to use this time together with the, with the minister to build as much as possible capacities for uh, uh, critical waste management.
Окей, містер Сінкявічюс, thank you for your time.
Пане, пане Сінкявічус, дякую за ваш час.
Це був єврокомісар з питань навколишнього середовища, океанів і рибальства Віргініюс Сінкявічюс. Ну і, власне, перед цим ми спілкувалися з міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем.